Андрій пробує. Андрій пробує. Так, а тут таке сонячне питання.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, зі святом.
Добрий день. Дякую навзаєм.
А яке свято, добрий день?
Чуєш, що ти маєш там якісь гроші?
У мене ще щось там є, але я не пам'ятаю,
Питання лише хворіли?
Сильно треба?
Та п'ять горить. Добре, добре, маєш гроші?
А, стару?
Ну, ну, то ж як стару, зараз.
Ні, ну я знаю, але ніхто вже немає. Ну, а не голосували, що ту нову. Немає, буде нову.
Мар'яна
Завжди. Буде скаже, порозписує, спокій.
Я теж Якщо ні, то
Може, тільки для комісії взяли?
Я треба я Або Оля зараз.
Не буде
Але я зараз Оля.
Що, що?
Що ви листочок взяла, то що?
А, та ні, я вчора до мене дзвонив, ну, я просто за себе питаю, чи в мене щось.
Добрий день. Ну, нема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, сьомого нема.
Тебе?
Льоня?
Ні, та ще я відео включала по протоколу, я ж була. Загналася.
Ну, дев'ятий. Ще там пацієнт сидить.
А де?
Так, листки реєстрації.
Раз, два, три. А де ти ще бачиш нас?
Шість.
Тут пояснюю.
Пограничний?
А, пограничного нема, блін. Дзвони.
Якович, вам дати зразу планшет?
Ті працівники міської ради.
Слухай. Оля, а де мій планшет?
То воно на цей, пояснюю вже на одному листку я вам зробила.
О, прийшов.
А, я вже дзвоню за вами, Володя. Дзвоню за вами, бо що я вас.
Що, за вами?
Так! Бо всі є крім вас, кажу, має бути всі.
А як?
Нічого собі,
До
Ще,
чуєте, тут
сонця.
а ще одного хто?
тринадцять членів комісії, всі окрім вас.
Є вже всі, Володя є.
Де ви бачите?
Володя!
А, цей.
Де ви бачите тут тринадцятий?
Реєстрація.
Мені так подобається то.
Пограничний начальник, він завжди затримує. А що, Володя? Що ти мені дзвонив?
Я є?
Є, все, вже можна.
Все, можемо
Маєш робочий?
Ні, можна.
починати?
Ось
Раз, ні.
Е, кого протокол, кому я дала?
Що я буду мати?
Протокола.
Я, я десь.
Ну мені дала, вон має.
Підписуйтесь. А, вам дала протокол, добре.
Та добре, ну нічого.
Що не треба?
Ні. Підписуйтесь.
Так?
Володя.
Ми ж можемо в ходячому стані по
Пі- пі- Підпишіться, що ми є.
Це Володимир Степанович ще дам. Підпишіться, будь ласка, що ви. Хто буде секретарем? Надія Петрівна.
Володи...
Мар'яни немає, Яремчук тепер? Два питання, там дуже швидко, там нема що писати. І листочок, алло.
Зараз будемо вибирати, що значить хто буде.
<laughs> Оля рішає! Оля рішає все.
Я, я казав такого, хто ще не був, дивіться,
Ну, може, проголосуєте?
Оля рішає!
Володя вже має навіть цей аркуш. Він...
Дивися, я, я вже хочу, я, я думаю, що я навіть куплю людей тільки, щоб я не був.
Вибирай.
Де лікарня?
Депутатський запит на комісію треба розглядати чи зразу на сесію?
Чотири, п'ять. На сесію.
Володимир Степанович розглядає, певно. Де підписатися?
Чуєш, я ще я напевно не підписався ще.
А того чи ні? А, то в них сесія зараз.
Порядок денний зараз.
То ми зараз оберемо.
Ні, ні, то наші, планшети наші заряджаються, бачите?
А.
Мій, у вас мій стоїть на зарядці.
Володимир Степанович не підписаний.
Так.
Вони вже зарядились?
Так, так.
Я свого зарядив.
Так,
Я
зразу будете.
Дякую.
Я
А?
Так,
Ззаду. Ти біля хлопців сидиш.
Давайте
Оля, дай мені порядок денний. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
сесія зразу на дев'яту, так? Да?
п'ятнадцять хвилин.
Давай, давай.
Так, шановні колеги, члени бюджетної комісії, маєте порядок денний.
Можеш їхати відказав, я їхати.
Перше, першою справою нам треба обрати секретаря. Які будуть пропозиції?
Хто за?
Надія, хто за?
Всі.
Одноголосно. Маєте протокол? Маєте.
І так, е, щодо порядку денного.
Бачите, секретар вже готовий, все протокол.
Е, порядок денний е, маємо перед собою. У нас там є е, п'ять питань. Про перше питання про затвердження порядку денного, друге про внесення змін до показників бюджету, третє внесення змін в програму підтримки розвитку установ охорони здоров'я Сокальська лікарня, четверте про розгляд депутатських запитів та звернень та заяв і різне. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Сім за, утримались, проти немає. Друге питання про внесення змін до показників, до показників бюджету Сокальської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Василь Васильович, прошу.
Е, Маємо дві субвенції скеровані. Одна на харчування учнів, друга на заробітну плату з нарахуваннями е, працівнику із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це півставки в лікарню введено. І відповідно треба скерувати е, ці кошти. Тобто приймаємо субвенцію на харчування чотири мільйони сімдесят дві тисячі чотириста гривень, це по загальному фонду, і відповідно по загальному фонду по відділу освіти на харчування скеровуємо ці кошти. І п'ятдесят три тисячі сімсот п'ятдесят одна це заробітна плата з нарахуваннями півставки до кінця року е, помічника ветерана.
Тоже по третьому питанню.
Ні, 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 це
Ні, то по першому. Про внесення змін.
Ну,
так, дві субвенції приймаємо і скеровуємо їх на лікарню і на
Запитання до доповідаючого. Прошу, Володимир.
п'ятдесят три тисячі це чого півставки?
У мене запитання, а чим буде займатися даний фахівець, який
Це ми платимо чи що?
Ні, це субвенція на
введений
А чого
на
Василь
півставки
в
Васильович.
півставку?
Е, Можливо, дасть відповідь Володимир Богданович, я взагалі не орієнтуюся.
Є запитання Володимира Ігоровича.
У мене питання, чим буде займатися даний фахівець супроводу ветеранів війни?
Володимир Богданович може краще пояснити.
Даний, даний фахівець, даний фахівець має навантаження, якщо повна ставка має мати десь біля ста чоловік навантаження на себе, і йде консультація. Любий ветеран має право звернутися до нього, навіть не, не, не житель нашої громади.
То що у нас тільки п'ятдесят
Навіть зараз.
Ну, це з, це з питань охорони здоров'я чи це з питань
ветеранів чи що?
А зараз, зараз помічники
загальних взагалі?
Зі всіх.
ветеранів водять при всіх комунальних, про можливі комунальні підприємства, закладах. Тому що про наше так.
Точно? Я навіть знаю, де треба.
Я знаю, що в Шептицькій громаді введено чотири ставки. А у нас пів, то щось у нас.
Так. У нас медицина поки що вела півставки.
А то у нас медицина вирішує, скільки ставок.
Так, так.
Бо це до лікарні.
Не міська рада.
Це зараз пішла така їм завдання Міністерства охорони здоров'я, що при кожному закладі, медичному закладі був помічник ветерана. І вони зараз стартують з півставки охорони здоров'я.
Я рахую, якщо це субвенційні кошти, то можна було б ввести і повну ставку.
Ну, і що знайшли вони людину, яка буде працювати? Так, запускають, починають з півставки.
Субвенційні сьогодні є, а завтра їх нема.
Ну, нас не можна.
Зрозуміло, що запитань більше немає?
Ні.
Немає. Отже, хто за таке е, рекомендувати винести на розгляд позачергової сесії дане питання, хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Сім за. Утримались проти? Немає. Наступне питання про внесення змін в програму підтримки та розвитку установ охорони здоров'я О К Н П Сокальська Р Л на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Романа Тимофійовича, я так розумію, що немає. Прошу, що
Ну, там, е, там йдуть в зв'язку, щоб можна було це освоїти ті кошти, так як наше фінансове управління зазначає, що має бути через програму, то ми вносимо зміни в відповідну програму, видаємо додаткові запити.
По цьому, по цьому
Як п'ятдесят
Так, так, помічнику ветерана.
питанню. Рекомендувати на розгляд позачергової сесії питання про внесення змін в програму підтримки та розвитку установ охорони здоров'я О К Н П Сокальської Р Л на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Хто за, прошу голосувати. Сім за, утримались проти, немає. Є депутатські звернення, заяви?
На сесію.
Немає. Питання різне також немає. Дякую всім за роботу.
Вільна праця.
Нічого собі десять хвилин.
Як завжди.
Сьогодні ж день освіти, вони сьогодні показують клас. Леся Богданівна підняла всіх, а це сказала, Богдан покажи клас, як ми освітяни можемо. Молодці, так.
Запрошуємо всіх на захід до десятого мирного.
Сьогодні ще й скоро... а сьогодні скорочений урок взагалі.
Прошу ще не знаю, чи бути на
Сьогодні день учнівського самоврядування.
Так, сьогодні ще уроки скорочені, то то взагалі. А, ні, да.
Як? Як?
Можуть бути і скорочені, бо сьогодні просто
Наші діти пішли з надією, що скорочені.
Володя, а вчителі коли будуть? З обіду вже починати, ні?
Так, вчителі сьогодні на уроки не ходять, так?
Е, в кого день учнівського самоврядування, то проводять старшокласники уроки?
Ну. Ні, малі на увазі, вони вже по першому. Чудесно.
мають право скоротити.